А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Відкривши посилку, я здивувався. Її вміст абсолютно не був схожим на те, що я бачив у магазині «Ікеа». Годинник із цифрою 13, втиснутою між дванадцяткою і одиницею. Однак незабаром я зрозумів, що саме так і було задумано. Подолавши роздратування, я повісив неправильний годинник на стіну, щоб розсмішити свою дівчину Рею. Ми від душі посміялися над ним після роботи. Пізніше ввечері ми вляглися на диван дивитися офіс і засиділися до опівночі. Кожні кілька хвилин я дивився на годинник і сміявся про себе. 13 цифр розташовувалися по периметру незграбно і нерівномірно, як оселедці в бочці. Але коли стрілка дійшла до 13, стало не смішно. В одну несамовито жахливу мить Рея зникла. Потім зникло світло, спочатку в моєму домі, а потім одне за одним згасли й усі сусідні вікна. Я хаотично бігав із кімнати в кімнату і кликав Рею, але не отримував відповіді. Після 10 хвилин марних пошуків я вибіг на вулицю. Район був занурений у темряву, і не тільки район. Навіть пробігши далі в місто, я не виявив жодних ознак життя. Ні світла, ні машин на дорозі, ні людей. Я почав відчайдушно кричати, піддавшись жахливій думці про вічну самотність у крижаній, млявій, неживій версії землі. Я дійсно думав, що настав кінець світу. А потім, так само раптово, як і зупинилося, усе повернулося назад до життя. Я опинився вдома, у тому самому місці, на дивані, обхопивши голову руками. Раптово ввімкнулося світло і офіс. І що найзаспокійливіше, повернулася Рея. Жахлива година в апокаліптичному світі раптово набула сенсу. Час зупинився. «Що з тобою? Майкл Скотт довів тебе до сліз?» – піддражнила мене Рея. О, я гарячково шукав пояснення. Мене переповнювало полегшення від раптової появи моєї дівчини. Просто голова болить, піду спати. Я молився, щоб це був одиничний випадок, але дзузьки. Цей жах повторився, коли я був на роботі. Година часу в порожньому світі. Аналоговий офісний годинник завмер на цифрі 1, а вдома годинник з Ікея показував 13. Єдина річ, окрім мене, яка рухалася в цьому вимірі.
Замкнений зі своїми думками у цьому жалюгідному офісі, я дивився на порожнє місто з вікна багатоповерхівки. І тут згадав учорашню розмову з Реєю. «Мені подобається годинник, але якщо серйозно, ти ж попросив його замінити?» – запитала вона. «Навіщо? Завжди хотів додатковий час у добі», – розсміявся я. Додатковий час у добі. В голові спалахнула іскра спогаду. Я згадав співробітника, якого зустрів під час обідньої перерви в Ікея кілька тижнів тому, Джейкоба. «Як працює ваша служба доставки?» – запитав я. «У машині не вистачить місця для всього, що обрали?» – запитав Джейкоб. «Не зовсім», – відповів я. «Немає часу». Він кивнув і посміхнувся. «Раніше і я був таким, як ти, але знайшов спосіб знайти час». Я завжди ненавидів цю фразу «знайти час». Це ж неможливо. Так часто говорять ті люди, у яких мало обов'язків.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Коли я дивився на нез'ясовано мляве місто, ув'язнене у цій завмерлій миті на цілу годину, у мене склався пазл. Загадковий чоловік зробив це зі мною. Він навмисно надіслав мені годинник, мабуть, так воно й було. Справа завжди саме в цьому, так? У надокучливому продавцеві. І тоді я вирішив використати цей час у своїх інтересах. Я жадібний, я ж людина. Беззвучний, знерухомлений світ, у якому я проводив 2 години на добу, ніколи не переставав мене лякати, але я розцінював цей страх як плату за неймовірний дар. Дар, який давав час закінчити роботу, зайнятися спортом, читати і так далі. Але через 2 роки такої насолоди плодами своєї праці стало зрозуміло, яка справжня плата. Список життєвих поліпшень здавався нескінченним. Мене підвищили до посади віце-президента компанії, я був у найкращій фізичній формі в житті, завжди встигав відпочивати. Я одружився, і, до речі, у мене було набагато більше часу для моєї дружини Реї. Але щось було неправильно, щось туманне, жахлива правда постійно вислизала від мене. Рея щойно народила нашу дитину, Боббі. Навіть із 2 додатковими годинами батьківство давалося важко. Я намагався зробити якомога більше роботи до 13-ї, щоб більше часу приділяти дитині, але цього здавалося недостатньо. Рея втомлювалася, ба більше, вона почала сивіти. «Мені всього 32», – стогнала вона, стискаючи у руках сріблясте пасмо волосся. Я обійняв дружину зі спини. «Це надає тобі особливого вигляду, ти красива». «Материнство мене вбиває», – вона шморгнула носом. У той момент я не надав цьому особливого значення. У мене перша сивина з'явилася під 30, і я думав, що Реї ще пощастило, але, звісно, не висловив цю думку вголос.
Минали тижні, і в моїй голові все більше згущувався туман. Це було щось більше, ніж просто втома від турбот батьківства. Я чогось не помічав, і це лякало мене. Думаю, сам годинник збивав мене з думки. Усе з'ясувалося, коли ми звернулися в лікарню з приводу нашої дитини. «Боббі 3 місяці, так?» – похмуро запитав доктор Гіл. Рея кивнула, потираючи мішки під очима. «Так». «Хм», – простягнув доктор Гіл. «Просто він занадто великий», – закінчила Рея. «Чому він так швидко росте, доктор Гіл?» Лікар був розгублений так само, як і ми, і це сильно стривожило мене. Я дещо не брав до уваги останні кілька тижнів. Боббі і Рея, вони дорослішали занадто швидко. Мене поглинув жах, захлиснув ревучою безжальною хвилею емоцій. Я нарешті помітив зморшки на обличчі дружини і кількість сивого волосся. Вона постаріла років на 20, а Боббі? Тримісячний Боббі виглядав як однорічна дитина. Годинник крав їхній час. «Спочатку ми думали, що це може бути прогерія», – сказав доктор Гіл. «Але аналізи негативні, тож, чесно кажучи, ми й гадки не маємо, чому Боббі росте так швидко. У вашому випадку, Рею, думаю, вплинув стрес. Ми з Реєю вирішили, що потрібно переїхати за місто, і я купив гарний котедж. Працювати планував віддалено, як і вона. А найголовніше, у день переїзду я розбив годинник. Більше жодних ігор із часом. Але все ж, коли ми їхали до нашого нового заміського будинку, о 13-й годині час зупинився. Мої дружина і дитина зникли, і машина негайно зупинилася. Усі інші автомобілі теж завмерли примарними купами металу. Я виявив, що вчепився у кермо так, що побіліли кісточки пальців, і зі страхом озираюся на порожній світ, який переслідував мене понад 2 роки. Але цього разу він не був порожнім. На межі лісу поруч із дорогою ворухнулася якась фігура. Вона була схожа на жука-паличника, що стоїть на задніх лапах, надзвичайно тонка, що зливалася з дубами, які частково приховували її з поля зору. Потім істота вискочила на дорогу і стала стрімко наближатися до нашої машини. Я закричав, відчинив дверцята і кинувся геть від неймовірно швидкої істоти. Петляючи між порожніми машинами, я ризикнув озирнутися через плече і завищав від вигляду кошмарної істоти на хитких кінцівках. Я й не сподівався втікти. Подумав про те, щоб повернутися до машини і сховатися там, але відчув, як гостре лезо встромилося мені у верхню частину спини.
Я впав на гравій і обернувся на безлике чудовисько, що схилилося наді мною. Я ніколи не був таким наляканим, не смертю, а тим болісним покаранням, яке ця істота приготувала для мене. Поглянувши на тварюку, я зрозумів усе. Це був час власною персоною. І немає нічого страшнішого, ніж розплачуватися із силою, що неймовірно перевершує твою, жахливою силою, для якої ти просто комашка. У моєму випадку настирлива комашка. Але вона прийшла не для того, щоб покарати мене за 2 роки вислизань від часу, а скоріше, щоб покарати за вислизання від своєї долі. Немає слів, щоб це описати. Як узагалі ця гидота могла говорити, не маючи рта? І тим не менше я знав, що вона прийшла за мною через зламаний годинник. Я також розумів, що ця форма була ілюзією, образом, породженим моїм розумом, щоб не вибухнути. Ніхто не може по-справжньому побачити час. Це просто за межами наших можливостей. Істота поклала мені на груди круглий згорток у подарунковому пакуванні. І я з жахом проковтнув слину, точно знаючи, що знайду всередині. Потім всемогутня комаха зникла. Я хотів повернутися в машину, але сталося щось жахливо несподіване. Можливо, покарання за те, що я знехтував подарунком часу. У мене була не вся година. В одну мить машини стали рухатися. Я пригнувся і прикрив голову руками, захищаючись від двох машин, що об'їжджали мене. Рея й Боббі. Я повернув голову і побачив, що за сотню ярдів наша червона Тойота Яріс звертає до дерев. Спогади того дня розмиті, бо я так намагався забути їх. Моя прекрасна дружина, сива і неймовірно постаріла, мляво лежала на ношах. Лікарі швидкої констатували її смерть на місці подій. Це жах, який і через роки ніколи не полишає мене. Глибоке непереборне горе. Бобі потрапив до лікарні і, на щастя, вижив. Шестимісячний хлопчик виглядав майже шестирічним в очах персоналу. Упродовж наступних років я на зло перестав використовувати 2 години часу. Я спостерігав, як мій син росте з феноменальною швидкістю. Будь-які моменти радості були затьмарені жахом того, що дитина старіла швидше, ніж її батько. Мене переслідувало неминуче. Він швидко переріс мене, і 5 років по тому здійснився мій найбільший нічний кошмар. Бобі став літньою людиною. Він помирав у своєму ліжку, у будинку, який я купив лише кілька років тому, коли він був ще зовсім маленьким. «Тату», – прошепотів він мені в останній день. «Так, Боббі». Я не міг себе стримати і ридав. «Я знаю, ти вже намагався», – прохрипів він. «Але спробуй ще раз. Зламай його».
Після смерті мого хлопчика я горював кілька місяців, перш ніж знову згадав про цей клятий годинник. Ця пекельна штука вбила моїх дружину і сина в одну мить. Більше часу. Яка слизька зла брехня. У мене забрали життя разом з моєю родиною. Немає гіршого кошмару, ніж цей. Але я вважаю, що весь цей зайвий час мав звідкись узятися. Немислима ціна. Рухомий ненавистю я зателефонував в Ікея, сповнений рішучості хоч якось покарати людину, відповідальну за роки моїх мук. Але дізнався страшну новину. Джейкоб зник за кілька років до того, як я прийшов у магазин. Він тоді навіть не був співробітником. У його вітальні було знайдено, мабуть, членів його сім'ї. Від них залишилися лише зуби і попіл. Очевидно, Джейкоб зазнав такого самого покарання, як і я. Але що з ним сталося? Чому він повернувся в магазин, щоб перенести прокляття на душу, яка нічого не підозрює? Так багато моторошних запитань. Я молюся, щоб годинник не зробив цього і зі мною. Воно все ще переслідує мене. Але принаймні у мене не лишилося близьких, яких воно могло б забрати, і я не маю наміру нічого змінювати до кінця своїх днів. Я б хотів закінчити хеппі-ендом, але життя рідко буває сповнене чогось крім страждань. Я ще не старий, але принадність додаткового часу в тому, що я знайшов мудрість, болісну мудрість. Час – це жах, який так чи інакше наздожене нас усіх.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.